Всім привіт! Приїхали ми на нашу роботу. Це українська фірма, яка називається «Юний Ентузіаст». І от так вона виглядає. От офіс, це робоча наша машина. От, це директор, це заступник директора. І ми сьогодні будемо працювати тут і розказувати, чи збиткова наша фірма, чи прибуткова. Чим будемо займатися, зараз розкажемо теж вам. Так, ходіть покажу, чим будемо сьогодні займатися. В нашій робочій машині є три таких важливих штуки. Значить, саме перше — це булка хліба. Ми сьогодні будемо тут їсти. Хліб всьому голова. От, а далі будемо ми сьогодні розпаковувати посилку. А, тяжка трохи. Тут є 200 саджанців. 200 саджанців малини, є три сорти. Розпакуємо, подивимося самі, покажу, і ми сьогодні їх будемо садити. От, а також, певно, вас цікавить, що то за штахети. Ну, то не штахети, то я хочу зробити маркування, щоб було видно, де який сорт посаджений. Того, що на даний момент у нас вже сьогодні буде, на сьогоднішній день у нас 4 сорти. Полана і тих три, які я замовив, я вам зараз розкажу, покажу, як розпакуємо посилку. Все. Так. Ну що, маємо посилку, маємо ножа, починаємо її розпаковувати. Така маленька предісторія вчора. Мала вона мені приїхати поштою, ця посилка, але Діма дзвонить, каже, є в мене до тебе така пропозиція, від якої ти не зможеш відмовитися. Привезу тобі поїздом. От. І привіз він мені, а я так їхав, що забув гроші даже взяти. От. Потім перекинув йому на карточку. Прийшлося дуже рано вставати вчора, їхати до поїзда. Ну нічого. Так. Ну, стрельцю не пошкодував. <laughs> По сортах зараз розкажу, які тут є сорти, які я хотів, які тут є.
Опа. Так. Зустрічає нас перший такий пакуночок, доволі тяжкий. Так, не знаю, видно вам, не видно. Glen Ample.
Трошки ближче до камери.
Glen Ample – це є ранній літній сорт. Я його замовляв. Ну, так хотів я 100 хотів сорту Феномен і 100 Glen Ample. Але вже наразі не було таких сортів. От, розпродалися. І то все мені кількість загально було добавлено Джоан Джеєм. Отже, тут має бути Glen Ample, Феномен і Джоан Джей. Три сорти. Glen Ample і Феномен – це ранні, Джоан Джей – це ремонтантний сорт. Маємо Glen Ample 84 штуки. По кількості я сам там точно не пам'ятаю, скільки яких він поклав. От, які були, якісь такі клав. Потім казав, осінню ще тобі добавлю Феномен, так як ти хотів. Безплатно вроді казав. Так. Glen Ample 84. Феномен. Це другий пакуночок. 50 тут є саджанців. Та тут, ого-го, тут всього. Джоан Джей 20 саджанців. Маємо. А що тут ще стільки всього? А, Джоан Джей 20. Це просто так воно попаковано по 20. Джоан Джей 20, це буде 60. І Джоан Джей 20. Тобто, виходить, 80 саджанців Джоан Джея маємо. 50 феномена, це 130 саджанців. І 84 Glen Ample. Тобто ми маємо 234 саджанці сьогодні посадити. І то нам, виходить, буде, ну так нам в рядок воно виходить там десь, у нас 60 довжина рядка, то нам виходить 60, 120 штук в рядок, якщо по 50 см садити. От. Ну, побачимо, як ми будемо садити. Тут різні сорти. Ладно, йдемо на поле, там вже тоді будемо розбиратися. Спочатку покопаємо ями, а потім будемо кумекати, як воно буде. Все, маємо те, що маємо. Добре, що прийшли саджанці, садимо. Сьогодні яке то в нас число?
Та неважливо.
26 березня. Ні, ну щоб знати, коли ми посадили. 26 березня 2023 рік.
Угу.
Все, Іванка пішла копати ями, натягувати. От я їй буду казати, як робити, контролювати процес.
Жартую, бо знаю, зараз почнете писати. От. Так, але ти несеш туди інструмент. А ну покажи, ото маємо фільтра такого з поліпропіленової нитки ми користуємося. І ми його використовуємо, щоб натягувати, щоб рівні були рядочки. От. Тут хочу показати, це вже, що ми осінню садили, то все воно спалиться, потім порубається, вже їх не розплутати звідси, нічого. А тут ще маю патики і маємо другого фільтра, от Іванка взяла, будемо зараз натягувати і продовжувати посадку, весняну посадку малини.
Ми ті саджанці не будемо замочувати в ту воду?
Саджанці? Так ми їх будемо поливати все одно. Та зараз скільки ми там, через півгодини вже почнемо садити. Вони там вологі.
Ну, то ходи.
Так, йдемо на поле.
Патички візьми, патики.
Ага, беремо патики, йдемо на поле. Отак тянемо, отак замотуємо, натягуємо і будемо копати. <laughs> Показую, затонув один кораблик, зараз ще один затоне. Корабль Феномен 50. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль. Ну що ти не тонеш? О. Давай, давай. О. Спливає. <laughs> Трохи є повітря. Спливає. О. Як я натискаю, то воно виходить. Так, що, знов тут в басейні плавають безплатно. Всякі бджоли. От одна поплавала і полетіла вже. Я коли приходжу сюди, якщо тут хтось плаває, от як та муха, я беру патичка і виймаю. Того, що вона сама, навірно, не може спастися. А ті вже, що не ворушаться, тих вже не виймаю. <laughs> Все, так, ті тут хай плавають, підводні лодки. А оті всі ремонтантні сорти беремо і несемо на поле. Ми вже розмітили і будемо їх садити. Розмітили ми. І що в нас тут виходить? Довжина 60 метрів, маємо 80 штук, але тут у нас вже посаджено є 5 штук. Осінню ми посадили Heritage і плануємо досаджувати John Jay. Вже всі ремонтантні сорти будуть тут, а далі вже суто літніми будемо. От Glen Ample і Феномен, може ще який там, скільки рядків буде, стільки будемо досаджувати. І виходить в нас, якщо 60 метрів відняти 4 метри, на які посаджений Heritage, і там ще трошки відступимо між Heritage і John Jay, то виходить, що в рядку між рослинами має виходити скільки?
70, 69, да, 70 сантиметрів.
69 сантиметрів. 70.
Все, ми приступаємо до праці, будемо копати. От, і через секундочку будете ви бачити, що в нас виходить. Так. Тінь мішає.
Що, рівно копаю чи ні? Чи криво?
Ти?
Щось кривуляю.
Та що, ти нормально копаєш?
Нормально?
Прекрасно.
А ти що, ти мене зараз як підхвалиш? Я як почну копати.
Давай. Тільки помаленьку, щоб ти не змучилась, щоб ти могла багато викопати.
<laughs>
<laughs> Як тобі працюється на фірмі?
Ти вмієш мене підхвалити?
Ну, як тобі на фірмі «Юний ентузіаст» працюється?
Не знаю.
Що не знаєш?
Тебе треба, тут не посачкуєш, тут треба працювати і працювати.
Ну, а як же, так як скрізь.
Я не зашироко копаю. То вже, певно, метр, да?
Так, зараз я переміряю.
Одне між другим.
Такий метр. Раз, два.
Ну, я типу беру тако від половини ямки. Раз, два, три.
Ні.
Від половини до половини.
Це те саме, що в тебе дві. Ну, нормально ти.
Ну, так, нормально.
Нормально. Так, нормально.
Просто, щоб не було зашироко. Треба перерахувати. Ну, коротше, зробимо, побачимо.
Угу, давай. Я думаю, що все поміститься.
Добре, все, ти теж щось допомагай, ні?
<laughs> Що, я все планую?
Ну. Хі-хі-хі-хі. Три.
Давай, давай. То ми жартуємо.
Да. <laughs> Коротше, воно і не наробиться, якщо я не хочу.
Жартуємо? <laughs>
Але якщо я хочу, то буду.
Ну.
Так що, то все по обоюдному желанню.
Да. Я теж копаю. Ну все, пошуткували, продовжуємо. Іванка, я тільки що придумав, як підняти рівень України, як підняти. От українці їздять в Польщу на заробітки, так?
Ну,
А я придумав, як зробити так, щоб поляки їздили в Україну на заробітки.
не тільки в Польщу. А як так зробити?
У мене є в Польщі сестра.
Ага.
От треба, щоб вона колись приїхала, попрацювала в нас тут на малині. Ми їй заплатимо 20 гривень. Все, факт відбувся, галочку поставили. Поляки приїжджають до українських фермерів на заробітки. Як той план нам втілити в життя?
Чи до українських блогерів?
<laughs>
<laughs> Ти ж ми фермер.
Ну. Просто копаєш, нема з ким говорити, то різні ідеї приходять в голову.
Можна генератор ідей.
Ну ладно, треба копати.
Треба обрізати трошки чи ні? Бачиш, не поміщаються. Ти бачиш?
Розкладай в ямки, а я буду загортати.
Ага.
Вже вона хоче рости.
Угу.
Ну що, ми працюємо далі. А ви дивіться. Так, докопали ми, наносили води, порозкладали. Тепер Іванка загортає, я натягнув вже другого рядка. От, і зараз буду копати другі ямки. Міжряддя в нас 2 метри. В рядку скільки? Приблизно 60 сантиметрів, так?
Так, по всякому там. <laughs> Так.
Як, не втомилася ще?
Та ні, не очень. Ну, а їсти вже хочу.
Маємо їсти. Треба буде готувати на вогні.
Маємо.
Ми тут все тільки на вогні. Наша кухня — це костер.
У нас нема вибору.
<laughs> Да. Ладно, пішов я. Поки носив воду, мені промайнула така думка, що навіть під час війни можливий мир і спокій. Коли є мир в сім'ї, коли є взаємопорозуміння, коли літають і гудуть бджоли, коли є гарна погода. Все воно так сприяє миру і затишку. Дякувати Богу. Ну що, продовжуємо працювати. Треба нам вийняти одну підводну лодку. Так, яку будемо виймати? Феномен 50. Так, я думаю, що так ми її і виймемо, того що вона якраз поміститься на один рядок. А там в нас є Гленемпл 84, в один рядок не поміститься. Може. Давай феномен будемо садити. Ха. Або може не феномен садити, може дійсно Гленемпл садити, а феномен потім там ще будемо досаджувати. Як ж то правильно зробити, я не знаю. Давай беру феномен. Ой, яке тяжке. Це зразу в ямку можна було. Давай ще наберу, зразу там в ямку виллю. Так, пошли. Вау! Тяжке. Несемо. Десь тут був барбос такий ходив. Не той, що я вас з ним знайомив, а якийсь інший. Ну він вже пішов. Хотів показати, такий маленький, гарний. О, так, нам треба буде ще підлити і тут пустити до коренів повітря наші дерева, наші фундуки і все інше. Ну, але вже скоро прийде для всього іншого, то вже скоро прийде сільськогосподарська техніка, і будемо нею все інше обробляти. А поки що працюємо вручну. Так, хай лежить отут.
Ой-ой-ой, куди ти виливайся? Сюди виливайся. О, підлив зразу. Нормальок. А я продовжую копати, а Іванка засипає. Так, ямки готові. Один рядок посаджений, один викопаний, але я приніс не того пакунка. Бери його, Іванка, будь ласка, і назад воду, а візьмемо цього, бо феномена є тільки 50 штук, а тут 88 ямок я викопав. А Гленемпела там 84 штуки.
Підніми оце.
Ага. 84 штуки, то якраз посадимо буде один рядок Гленемпела, а потім феномен будемо ще досаджувати. От. Так що, але треба спочатку трошки перепочити і тоді продовжимо нашу таку приємну працю, роботу. Закидай його туди. І той пакунок теж хай побуде, поки ми поїмо. Тільки треба, щоб воздух вийшов. Рукавиць не пхай, та я. У мене є така. Буль-буль-буль-буль-буль. Все.
Карасики.
Ну. Так, ну все. Як ти втомилася, Іванка?
Та не питай. Ні, не сильно.
Молодець.
Нормально.
Все, Іванка вже пішла до праці. Треба їй знайти Гленемпел. Так. Шукаємо підводну лодку. Оп, оба, є. І несемо його туди. Ну, тут 84 штуки, якраз буде повний. Повний. Ого, яке тяжке, тяжче, як відро води. Я ношу якраз воду. То тут тягше. Так висповзає. Треба якось взяти так, щоб не висповзало. Так. Оце треба буде відрізати, цей наріст. Оцей. Що? Нести? А я думаю, що мені робити, нести чи не нести? Добре, що ти мені вже сказала, то ладно, несу. Несу. Тяжке воно, але класно. Зараз посадимо один рядочок і будемо раді своєю працею. Потім ще один посадимо. Так, і головне нам зафіксувати, порахувати, який це рядок і який тут сорт. І ще ж таблички сьогодні хотів поставити. Так, а воду то я хочу виляти. Ні, я піду, давай там розпечатаємо, бо я хочу воду виляти в порожню ямку. Я вже тут попідливав. Ух, дивіться. Все механізовано поливається.
А де ж є воно? Нема порожніх, я вже полив всі чи що? О, все одно. Ну не вийшло так, як хотів, але посередині тобі Іванка поклав.
Ти щось нераціонально все робиш. Не так. Це треба було звітом спочатку садити.
Я хотів, розумієш, воду 2 чи 3 ямки.
Тепер мені в яку сторону садити, не підкажеш?
Дивись, я посередині тобі поклав, ти сюди розкладай і сюди. Тут є 88 ямок, а саджанців 84. Тут десь є одне таке. Дивись, десь я тут бачив. Таке, знаєш, гулька така потовщення.
Таке, як там ми садили хвороба, та? Чи що, та?
Ага, ну таке, його треба відрізати. Відрізати і туди в мангал викинемо, хай згорить.
Угу.
Ладно, я пішов по воду.
Іди, іди, звісно.
Глен Емпл.
То я що, звідси туди сажу?
Тут якраз оце все має поміститися в рядок. Нема різниці. Воно лежить посередині. Сюди розкладай, туди розкладай. Хоч поможу тобі.
Ладно, добре. Я якось обійдемося без тебе.
Добре.
Неси водичку.
Добре, добре.
Давай.
Зустрічайте шанованого гостя! Цвях нашої програми Барбос! Ну що? Ви дивіться, от який, ти що? Ти Барбос чи ти наша Галя Балувана? Це во що таке? Ти думаєш, що тільки ковбасою кожного дня? Давай, давай. А то обіжусь. Ти мене уважаєш? Їж. Ти уважаєш мене чи ні? <laughs> Ай, скажи, щось не люблю картошку, да? Картопельку не люблю. Ну, як хочеш. Ладно. Що тобі? Кави дати? <laughs> Куди ти йдеш? Де ти був? Ти помагай малину садити, йди. Щось роби, підливай чи закопуй. А то машину хотів мені підливати сьогодні колеса, я його прогнав. Йди малину підливай, носи відра. Ладно, давай, я не маю часу сьогодні з тобою тут сидіти. Йду я працювати, давай. Ну що ти нюхаєш? Там нема ковбаси. Ковбаса тільки по определенних днях. Я тобі давав ковбасу, сьогодні ковбаси нема в меню. Поняв? Все. Вибачай.
Таке дуже важлива така вставочка в це відео. Хочу побачити і так зафільмувати деякі сорти. Так, отут 1, 2, 3, 4. Це осіння посадка полани, ремонтантний сорт. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 рядків. Це полана. З 1 по 14 рядок осіння посадка. Далі тут 15 рядок, 5 корчів Heritage посаджено. Ось вони, в 15 рядку перших 5 корчів, це Heritage. Далі в нас пішов Joan Jay до кінця рядка, 15 рядок. Тут є такий відступ між Heritage і Joan Jay, десь 2 метри приблизно. 15 рядок йде в нас Joan Jay. Далі 16 рядок, той, яким Іванка займається. Тут йде Glen Ample, тут 84 рослини Glen Ample. І зараз я буду... Так, це 15, це 16, а 17 рядок буде в нас феномен. Отут зараз я викопаю, буде феномен. Тоді ми ще досадимо. Тут не буде повний рядок феномена, є тільки 50 рослин, а довжина рядка 60 метрів. Потім ще досадимо феноменом і... Ну і може до кінця феноменом доб'ємо, не знаю, або ще якісь інші сорти. Якщо є у вас якісь сорти на продаж, зараз продаєте, зараз, щоб я весною посадив. Цікавлять мене літні якісь цікаві сорти, може якісь нові запропонуєте, або хороші такі робочі конячки, старі літні сорти. Так що пропонуйте. Що я хочу сказати, копається дуже легко зараз. Попередник тут соя. З осені воно було подисковане, гарно виглядало. Копаю я ямки, зараз в мене рядок 60 метрів довжина. От на дві стопи своїх. От. Приблизно 50 сантиметрів міжряддя. Ямки отакі копаю, отакою глибиною. Отак зараз покажу, як я копаю, якщо комусь цікаво. Заганяю повний штик, тоді отак чик. От, шнурочка поправив. Все, глибина посадки 8-10 см. Поливаємо воду, нічого більш не вносимо сюди. Там на полані ще вносили попіл, а побачимо, як воно буде. Якщо, то будемо підживляти потім вже рослини. І так копаю. Садимо корінням донизу, а тими патичками доверху. Все, детальну інструкцію, як садити, сказав, так що можете сміливо приступати.
Так, розкладаємо феномен. Я йду по воду.
Угу.
Так, якщо я одним заходом поливаю 17 ямок, то скільки мені треба разів принести?
Заходів.
Скільки заходів, якщо тут 51 ямка?
А скільки всіх? Ой, 24, десь, певно, 4 заходи.
Ладно. Хто математик, хто знає. <laughs> Пішов я. Пішов я по воду. О, барбосик. А вон ще один його друг. Прийшов я набирати воду, а в мене тут полосата живність. Цілий день, скільки я набираю, тут бджоли. Вон якась мочалка чи що тут таке, і вони там вологу собі лижуть. Цілий день тут п'ють воду. Ладно, хай п'ють. Кожному своє. Хтось п'є, хтось працює. Закриває Іванка нашу фірму, юний ентузіаст. <laughs> На ключ. І все, будемо їхати, тому що все зробили, що планували. Ні, не все, набагато, ну не набагато, на чуть-чуть менше зробили, ніж планували. Таблички не поставили і ще дещо не зробили. Але все попереду. Саме головне, що посадили малинник. Малинник, малинник, малинник. Мабуть, на весну це вже все. Хіба що ви запропонуєте ще якісь цікаві сорти і зможете, ну, скажете мені, які у вас є, поговоримо, і може я ще досаджу. Там в мене ще є місце на два рядки по 60 метрів. От. А так, то, мабуть, все. І вже буде на осінь далі знов два досаджувати, якщо весною не купимо, вже не встигнемо, не посадимо. Все, дякую, що були з нами. Далі буде цікавіше. Хто не підписаний, підпишіться. Кому не цікаво, відпишіться. Пока.